Ось осколки, там, де син сидів, вон, все навскрізь. Вон кров, на потолках кров. Оце йому тут саме більше попало. Обидві ноги перелом відкритий, дві артерії перебиті на обох ногах. І на одній вени. В обласній, в реанімації. Буде ще більше місяця ще в реанімації, а потім восстановлення годи. Раму винесло, вікно винесло, двері винесло, ці всі двері винесло і входні винесло на коридор.
Проживала в цьому будинку, мій балкон з того боку. Ми саме більше постраждала та сторона. У нас немає ні вікон, ні дверей, слава Богу, як то кажуть, залишились живі. Стіни, потолки, стіни здвинулися, плити, потолки теж змістилися. Декілька днів була в старшої доньки, у батьків, зараз тут, на місці. Так, бо ходять комісії, потрібно, щоб хтось був вдома. Старша дочка поїхала в місто, а ми так. Менше знаходиться зараз у бабусі, бо онлайн навчання з песиком нашим улюбленим. Слава Богу, він вижив.
Болить, усе болить, все ж побите. Все болить, звісно. Ну, надія на Бога. Я ж не пам'ятаю, як я виходила. Наверно, за руку і Божа милість. Ще б трошечки, бачите, мої вікна оті над дорогою два. І якраз ще б трошки, щоб іменно надо мною би впало, я б, мабуть, вже б не вийшла. Зараз у батьків в Миргородському районі, Сагайдак, село, поки там, а далі не знаю. Ну, сюди я не вернуся вже поки. В ближайше время, та, мабуть, ніколи не вернусь після того, що я пережила. Удар прямо пішов на мене, виходить.
Процес виплат, він у нас вже виплачений, тобто 1 мільйон 360 тисяч виплачено. Сьогодні на виконком вже винесені нові заявки, тобто це ті додаткові заяви від громадян, які допрацювалися станом на сьогоднішній день. Це ті заяви, які люди дописували, тобто то була перша частина, а станом на зараз це вже друга частина заяви. Сюди входять в тому числі 161 звернення, це входить 309 постраждалих. Чому? Тому що в одному зверненні може бути кілька членів родини, а у нас 10 тисяч на кожного члена родини. Відповідно, це 3 мільйони 90 тисяч.
У мене син должен отримати сьогодні 10 оті 800 должен приїхати, бо без нього я хотіла це отримати, сама без нього не дають. На двері на вході нам, мабуть, мені хватить.
Оця рама, оця у квартирі треба
Що будемо купляти, хто знає. В квартирі теж і входних дверей немає, і вікон, як і всіх, ні раму.
і двері.
Рама зараз скільки, і обшивка, і рама. 40 тисяч треба тільки, щоб поставити раму і зробити обшивку.
Я і внуки два, і дочка менше зареєстрували, а старшу дочку і в списках нема.
Чому?
Не знаю чому. Живемо в одній квартирі, ось вона, жінка, в нас пів будинку немає в списках. Ходили і писали заяви, в общем, 9 числа там пів дня побули у будинку.
А чому нема в списках? Що кажуть?
А хто знає, ніхто не каже, каже, я можу тільки, ця замісник голови, каже, я тільки можу викреслити, а додати не можу. Оце так.
І вся відповідь. Мене й не питайте, бо я можу і нагрубити.
Да. Балкони не будуть відновлювати, самі вікна ставлять.
Якщо у людей не вистачало того чи іншого додаткового документа до заяви, то цим людям не відмовляли, але її прийняти не змогли, поки люди не візьмуть ще додатковий пакет документів. Але і цей супровід міська рада робила. Тобто людям не просто казали, що ми не можемо прийняти заяву, а говорили, до кого треба звернутися для того, щоб отримати, скоріш за все, акт підтвердження, тому що вони постраждалі.
Для того, щоб визначити статус цього гуртожитку, а саме придатність його до проживання, потрібно, я так розумію, десь близько місяця. Для того ми зробили перший крок стосовно ліквідації наслідків, тобто першочерговий крок. Тому всі вікна заколочені, зараз вже з позавчорашнього дня робляться кровельні роботи, тому також працюють три вже будівельні організації по покрівлям. Мало того, ми працюємо з благодійними організаціями, які нам мають на меті надати будівельні матеріали, це починаючи з кровельних і так далі, для обробки відкосів і тому подібне. Тому процес триває, люди працюють, і ми ж розуміємо, що це потрібно зробити терміново.